Сьогодні до вас не з позитивними новинами, тому що фіксуємо, що статистика загибелі на водних об'єктах області зростає. Станом на 26 червня 2024 року в області зареєстровано 40 пригод на водних об'єктах, внаслідок яких 26 осіб загинуло, з них троє дітей, та 23 особи врятовано, з них одна дитина. За аналогічний період минулого року маємо 32 пригоди, внаслідок яких 21 особа загинула, з них четверо дітей та 7 осіб врятовано. Серед основних причин виникнення надзвичайних подій або ситуацій на воді у літній період маємо такі: це нехтування правилами безпеки, це перебування на стихійних, непристосованих для відпочинку місцях, водних об'єктах, недотримання правил поведінки на водних об'єктах, зокрема, до речі, і під час зимового періоду така сама причина, і вживання спиртних алкогольних напоїв. Ми виділяємо ось такі причини і просимо вас теж звернути на це увагу і у своїх статтях вказати на це. Також звертаємось до батьків і нагадуємо, наполегливо рекомендуємо ще раз проговорити з дітьми правила, які рятують життя. Вони дуже прості. Рекомендуємо батькам не залишати дітей без нагляду, не дозволяти їм самостійно йти до водойми, купатися і розказати, що бавитися у воді не можна, вода помилок не пробачає. Всі ми з вами свідками є про те, що лише протягом цих вихідних маємо 3 випадки загибелі людей на водних об'єктах. І, власне, в неділю нами також зафіксовано відео із соцмережах під час моніторингу соцмереж, де діти пірнають навіть не з пірса, а з вантажного порту, з конструкції, яка є в вантажному порті. Як вони туди дістались, ми не знаємо, але ж відео гуляє соцмережами. Тому наголошуємо на цьому, щоб не бавились у воді. Дивіться, по області визначено 27 місць масового відпочинку людей на водних об'єктах. Водночас на обліку в головному управлінні перебуває і 139 стихійних місць масового відпочинку. Відповідаю, чим відрізняються стихійні – це необстежені водойми, невизначені буями місця для занурення, так, немає рятувального поста. Якщо ми говоримо про місця, які визначені як місце масового відпочинку або ж коротко пляж, зрозумілою мовою, там обстежене дно нашими водолазами, там є рятувальний пост комунальних водолазів, там є очищений пісок, там є буї, так, які сигналізують про глибину і дозвіл чи заборону занурення.
Разом з тим, ми проводимо потужну інформаційно-профілактичну роботу. Якщо ви слідкуєте за нашими соцмережами, дуже часто, а якщо конкретніше, 2-3 рази на тиждень, співробітники головного управління у районах спілкуються з громадянами області і нагадують їм правила безпеки відпочинку на воді улітку. Це дійсно так, можна це прослідкувати на сторінках районного управління. Ми проводимо профілактичну роботу як у стихійних місцях відпочинку, так і у визначених місцях, тобто на пляжах. Нагадуючи громадянам правила, які я вже озвучила раніше, не занурюватися у незнайомих місцях, не залишати дітей без нагляду, не перебувати у воді занадто довго, аби не отримати переохолодження або тепловий удар. І в стані алкогольного сп'яніння теж не заходити купатися.